Далі говоримо про ситуацію на Курахівському напрямку. Це Донецька область. І маю за честь вітати сьогодні в студії лейтенанта і військовослужбовця 79-ї окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України Володимира Рущака. Пане Володимире, дякую, що знайшли змогу до нас долучитися.
Вітаю.
Для того, щоб ця розмова була корисна не тільки для нас, щоб ми краще розуміли, що відбувається на фронті, а й, власне, для бригади, у нас на екрані вже з'явився QR-код, номер картки. Я буду вдячна усім, хто перейде за QR-кодом або за номером картки і задонатить будь-яку доступну для вас суму на радіолокаційну станцію для 79-ї бригади. Що це таке, які вона допоможе завдання виконувати, ми зараз про все це дізнаємося, але якщо ви вже скануєте QR-код, то просто величезне, величезне вам спасибі. Пане Володимире, 79-та бригада вже дуже довгий час не дає росіянам прорватися до Вугледара, до Курахового. Яка нині там обстановка? Тобто, знаєте, не оціми штампованими фразами складна, але контрольована. Як це виглядає на землі?
На землі це виглядає, кожного дня у нас штурми проходять. Намагаються нас вибити з наших займаних позицій. Ну, наразі їм не виходить це зробити. У нас досить добре налаштована оборона, взаємодія між підрозділами, тому наразі їм це не виходить, ну, вони дуже великі сили кидають на нас.
На що зараз у ворога ставка? Вони намагаються маленькими групами прориватися, все ще пробують робити це колоннами. Що саме?
Ну, буквально декілька тижнів, тиждень назад і декілька тижнів назад було дві спроби, там більше 50 одиниць техніки два рази намагалися прорвати оборону. Ну, проте їм не вдалося це зробити. Слава Богу, вийшло нам їх відбити. Ну і малими групами також намагаються по-різному. Тобто немає такого, що вони на нас їдуть або великими колонами постійно. Тобто вони комбінують, намагаються різними способами прорвати оборону. Ну, наразі так.
79-та бригада на своєму Фейсбуці публікувала кадри от саме тих штурмів, про які ви говорите, коли росіяни перли колонами, бронетехніка, танки, частина цього всього була знищена. Доволі відчутні сили росіяни кидають на цей напрямок. Яка їхня тактична задача? Ми розуміємо, що їхня глобальна задача – знищити державу Україна, та? А от на цій точці?
Ну, їхня тактична задача – це Курахово і Вугледар. Відповідно, на нашому напрямку оборони, за який ми відповідаємо, вони намагаються дійти до дороги Мар'їнка-Вугледар. Ну, наразі поки їм це не вдалося, ну, вони дуже великі сили кидають. Також вони і сусідів наших на півночі намагаються, це Покровський напрямок. Ну, буквально кожного дня проходять штурми. Ранок, вечір, кожного дня.
Завдяки чому вдається утримувати оборону? Біля Вугледара були просто битви танкові масштабів Другої світової, якщо не більші. Та? Тобто там гігантські сили були ворога зосереджені. Зрозуміло, що є специфіка рельєфу, яка дозволяє утримувати ці позиції, але як би ви охарактеризували оцей рецепт втримання оборони там зараз?
Ну, я вам скажу так, що ми там на цьому напрямку ми вже досить тривалий період часу і вже досить добре налаштована оборона, взаємодія між підрозділами, тобто розвідка, позиції, з командуванням завжди є зв'язок. Хороше мінування, щільне.
Угу.
І, відповідно, це все приносить свої результати.
Бригаді зараз потрібна радіолокаційна станція. Загальна її вартість понад 6 мільйонів гривень, тому величезне спасибі усім, хто долучається до збору. Лише разом ми зможемо такий величезний запит закрити. Кожна гривня, гривня до гривні вийде і 6,5 мільйонів в якийсь момент, я в цьому впевнена. Розкажіть про неї, що це таке і чому воно таке дороге?
Ну, дивіться, завдяки цій станції можна виявляти безпілотники оперативно-тактичної дії. Це по типу «Орлан-10», «Суперкам».
Угу.
Відповідно, з цими засобами вони нам наносять вогневе ураження, тобто вони наводять артилерію на нас, вони бачать наші переміщення. А, як показує практика, найбільші втрати і, ну, в принципі, найбільші втрати ми маємо від переміщень, тобто виявляють нас на підходах.
Угу.
Не такі вони страшні там у наступі, як просто виявляють нас раніше, ніж потрібно.
Тобто оці розвідувальні дрони, зали, суперками, орлани,
Тобто ми можемо визначати їхнє місце знаходження точно і зможемо їх ефективно знищувати. Відповідно, нам до того, як вони передадуть інформацію, координати для враження цілей.
до того, як вони передадуть інформацію. Угу. Загалом зараз використання дронів на фронті. Я пам'ятаю, десь півроку тому усі бригади, які ми включали в ефір, усі просили, щоб ми допомогли із зборами на дрони. Зараз уже десь 50 на 50. Хтось на дрони, хтось на засоби радіоелектронної боротьби. І я коли це бачу, у мене виникає питання, а як з ефективністю безпілотників взагалі зараз? Коли і ми намагаємося насичити засобами ребу, і у росіян купа цього ребу. Вони, на жаль, дуже майстерні в ребі. Чи дрони ще працюють так, як вони працювали раніше?
Дрони працюють, відповідні технічні засоби, які покращують роботу, і дальність, і взагалі зв'язок з самим дроном. Ну, скажу так, що у окупантів наших дуже потужні системи РЕБ, в них хороші пілоти і співвідношення сил, яке у нас є відносно дронів, ми, на жаль, в цьому плані програємо у них.
Угу. Тобто у них більше...
У них набагато більше що розвідувальних дронів, що FPV-дронів.
Який тут може бути вихід? Ну, тобто у них гігантська індустрія, яка може на це працювати.
Розвивати свої засоби РЕБ. Інакшого виходу бути не може.
Станція, на яку ви збираєте, це українська розробка, чи звідки вона до вас прийде, коли я вірю, що ми цей збір закриємо?
Так, це українська розробка. В принципі, люди готові вже її Передати. Ну, тільки, відповідно, треба кошти. Треба закрити цей збір. Ну, чим швидше ми його закриємо, тим нам буде легше, набагато легше. Тому що зараз, відповідно, проходить там наступ на Курщині, як всі знають.
Так.
От, но скажу вам так, що на нашому напрямку ситуація не полегшилась від цього. Тобто немає такого відчуття, що у них менше сил стало, наоборот, вони накопичуються. І я думаю, що найближчим часом будуть намагатися ще проривати фронт.
Ну, більше того, навіть якщо дивитися по зведеннях, вони намагаються атакувати навіть в тих точках, де вони до того не атакували, бо хочуть, аби ми навпаки сили відтягнули туди і не наступали в тих місцях, де це зараз задумано Генштабом.
Так.
Тому, безумовно, увага не тільки зараз до Курщини, а й взагалі до всієї гігантської лінії фронту, яку наші захисники і захисниці тримають. Ви командир роти.
Так.
Це, наскільки мені розповіли, доволі складна робота і одна із найтяжчих посад на війні. Вам доводиться командувати людьми безпосередньо під час бою. І це морально, мабуть, непроста історія. Як ви знаходите слова для того, щоб мотивувати, підтримувати і взагалі направляти людей в умовах, коли вони можуть ризикувати своїм життям?
Ну, дивіться, найбільша наша мотивація – це яка є сім'я. Я от можу вам сказати, я нещодавно прибув з відпустки, от побував вдома, відповідно, вдома спокійно, гарно можна піти прогулятися з дружиною, з дітьми. Ну, заради цього я вважаю, що потрібно воювати. Ну, воно того вартує.
Коли ви приїжджали в відпустку, чи сильно вам дисонувало оце мирне життя, відносно мирне, так, коли можна спати в ліжку, коли можна, власне, просто спати вночі?
Ну, можу сказати, що так. Там якби часу багато на сон немає. Ну, людина до всього привикає швидко, до доброго також, ну і до поганого теж привикає. Ну, як вам сказати, ну, знаходяться звідки сили, звідки не знаю. Допомагають, я ж не сам, там, в мене ж так само є управління роти, яке допомагає мені у всіх питаннях. Ну, люди всі досить грамотні, відповідно, у нас всі, практично, хто займає керівні посади, пройшли шлях. Я сам пройшов шлях від простого солдата в 79-й бригаді до командира роти.
Ага.
Відповідно, у мене командири взводів, головний сержант роти, у мене всі пройшли шлях від солдата. Тобто ми всі розуміємо, що там почувають солдати, як вони себе почувають. Ну і, відповідно, може їм допомогти, дати пораду.
Ви думаєте про своє життя поза війною? Чи це зараз абсолютно не на часі такі думки?
Ну, поки що не на часі, я вважаю.
Ну, не думаю. В принципі, дай Бог закінчиться війна, тоді вже будемо думати далі як. Головне повернутися живим, здоровим.
Як виглядає день командира роти зараз на Курахівському напрямку? Тому що, знаєте, ну, через специфіку медійного висвітлення може здаватися, що це нескінченно, просто 24/7 обстріли, якісь нескінченні героїчні вчинки. І люди, коли на це дивляться, думають, що ну, я таке не потягну. Ну, тобто це для якихось супергероїв із фільмів Марвел. Та? Як це насправді?
Ну, воно приблизно так, як ви сказали, але знаходиться час і не тільки, щоб, як то кажуть, плакати, ну і посміятися.
Так і є.
Час якось він, як вам сказати, можна розподілити час правильно, і можна і відпочити, можна і позайматися з людьми. Відповідно, у нас в нашому підрозділі і в батальйоні, в якому я проходжу службу третьому, постійні заняття з особовим складом. У нас постійно люди чимось займаються, тобто їм немає коли скучати. В принципі, так.
Отак і тримається. А що саме люди роблять протягом дня, коли це не бойове завдання? Тобто заняття з чого? Підвищення майстерності?
Підвищення майстерності, пересування на полі бою. Ми повністю пропрацьовуємо всі варіанти, коли вони від початку, відколи він виходить, звідки його висаджують, прямо до позиції. Ну, всі аспекти, які стосуються війни, повністю. Бо тому що там в навчальних центрах там одна програма, а ми вже людей підготовлюємо іменно для занять, для завдань, які ми виконуємо. І в нашій зоні відповідальності. Ну, різні умови всюди є.
Ви захищаєте країну фактично з 2014 року, із початку війни. В бригаді точно багато добровольців, але так само є і люди, які були мобілізовані через ТЦК та СП і от зараз, умовно кажучи, долучаються до бригади. Чи немає тертя між тими, хто пішов добровольцем ще з 2014 року або з 2022 року, і тими, хто зараз долучаються? І якщо вони виникають, то як ви це регулюєте?
Ні, абсолютно немає. Всі одинакові. У нас немає якогось там між собою. Ну, як я говорю всім, коли люди приходять до мене нові, ми всі сім'я, і тут немає, що хтось там прослужив рік, два, а хтось прийшов тільки і він... Ніхто з нас на військових ніхто не вчився. Відповідно, кожен має право на помилку, а ми стараємося ці помилки виправляти, вчити людей для того, щоб вони їх не робили, тому що на війні помилка може коштувати чийогось життя.
Отак.
До бригади можна долучитися за програмою рекрутингу, правильно? Можна подати заявку.
Правильно, так.
Що ви пропонуєте новобранцям? Все ж таки ДШВ, ну це еліта військ. Це, знаєте, чи потрібні вам особливі люди, особливо підготовлені?
Так, звичайно, потрібно, щоб люди були витривалі, тому що велике навантаження, великі відстані потрібно деколи долати. І взагалі фізична підготовка навіть і не для ДШВ потрібна, хороша. Тому, хто планує долучитися, я би радив трошки зайнятися своїм здоров'ям і якщо є можливість, спортом позайматися. Тому що навантаження там, здається, вроді ти там нічого такого не робиш, там не бігаєш постійно, там не піднімаєш важке, але війна – це дуже виснажлива річ, до якої потрібно бути готовим.
Дякую вам величезно за те, що ви готові, за те, що ви захищаєте нашу країну, за те, що сьогодні змогли до нас долучитися. Це був Володимир Рущак, лейтенант, військовослужбовець 79-ї окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України, яка боронить нашу країну на Курахівському напрямку і потребує радіолокаційної станції.
Дякую.
Вона коштує понад 6 мільйонів гривень. Тож величезне спасибі усім, хто протягом цієї розмови сканував QR-код, переписував номер картки, аби задонатити будь-яку доступну суму.